Через війну в країні змінюється не тільки демографія, не тільки ринок праці, змінюються соціальні відносини і навіть родинні стосунки. І, на жаль, не на краще. Експерти стверджують, що зростає рівень насильства по відношенню до жінок. Про це ми зараз і поговоримо з головою громадського об'єднання «Віра, Надія, Любов» Тетяною Семікоп. Тетяна, цього тижня в Одесі відбувалася міжнародна конференція от «Одещина, жінки, мир, безпека». Я знаю, що ваша коаліція тринадцять двадцять п'ять, вона має відношення безпосередньо саме до цієї події. Взагалі, ось скажіть, будь ласка, якщо говорити про такі, знаєте, виклики війни ось в цьому контексті, які вони саме є? От про що тут головна мова?
Я трошки зроблю вступ.
Угу.
У світі сорок вісім країн, в яких є конфлікти. Чи то внутрішні конфлікти, чи то зовнішні конфлікти. сорок вісім країн, які більшість з них розробила свої національні плани дій по виконанню резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінка, мир, безпека».
Угу.
Тобто ці плани – це бачення ролі та місця жінок в період конфлікту. Конфлікту чи війни.
Угу.
І е, тому це було так е, чисто інтуїтивно, коли два роки тому, другий рок, рік, е, да, е, ми створили таку коаліцію тринадцять двадцять п'ять, вже був розроблений національний план дій, це другий вже національний план дій, і ми прийняли рішення, що ми створюємо таку коаліцію і розробляємо регіональний план дій.
Угу. Другий рік тому. Угу.
І проведення таких конференцій, як сьогодні, це е, крок до, для того, щоб промоніторити, що вже зроблено, які виклики є перед нами, а їх багато, і е, що нам треба робити, е, може вносити корективи в наші плани дій, а може створювати нові сервіси. Тобто це дуже-дуже важливо. Тим більше, що це міжнародна конференція, і сьогодні був представлений досвід Європи, як вони працювали е, саме над виконанням національних планів дій.
Угу.
І знаєте, що я хочу ще сказати? Що е, коли фахівці міжнародні оцінили національні плани дій в країнах, де вони працюють, то визначили, що з загальної кількості країн Україна займає дванадцяте місце.
Це дуже це
дванадцяте місто по чому? Тобто в рейтингу, рейтингу виконання.
по, по рейтингу виконання. По, так, е, і Україна отримала дуже високі плани саме за розробку е, національного плану дій та його імплементацію. Це важливо.
Але е, про які саме проблеми, вирішення яких саме проблем йде мова? Бо, знаєте, за часи війни, е, мені здається, е, по-перше, роль жінки, вона дуже змінилася. Коли чоловіки на фронті, наші жінки беруть на себе функції, можливо, не дуже притаманні їм саме тут, в мирному житті. Наші жінки опинилися за кордоном, в іншому, зовсім в іншому стані і в статусі, і це також дуже такі великі виклики. Ось що, про що ви, ви розмовляли, що ви бачите як основний виклик ось для жінки в сучасності?
Е, все те, що ви назвали, крім того, ми говорили про жінок, які воюють.
Угу.
Ми говорили про жіночий волонтерський рух.
О, це сотні, тисячі жінок, тисячі жінок по всій країні.
Так, це тисячі жінок, які допомагають нашим З С У.
Да.
Це теж важливо. Але, напевно, такими викликами, так, жінки, які залишились тут в Україні, вони розуміють, що треба щось робити, треба підтримувати свою родину, треба підтримувати чоловіка, який воює. І як один з викликів ми говорили про економічну спроможність, підвищення економічної спроможності жінок, допомога жінкам у розвитку власного бізнесу.
О.
Но, крім того, ми піднімали такі дуже старі питання, як рівень агресії, як домашнє насильство, насильство за ознакою статі. І,
А більше, перепрошую, а більше стало домашнього насильства за часи війни? От що ви спостерігаєте?
на жаль, на жаль, кількість випадків збільшилась, і якщо казати на рівні держави, то в поліцію поступило двісті п'ятдесят тисяч заяв саме про, по фактам скоєння домашнього насильства. Це багато. Загальний рівень агресії в суспільстві вище.
Вище. Пе Те Ес Ер також дає собі знати.
Абсолютно, абсолютно.
Так. Угу.
І це такий виклик, на який ми повинні розробити комплекс заходів задля підтримки чоловіків, які повертаються з фронту, на підтримку ветеранів, яким заново треба буде будувати відносини в родині. І це не тільки від нього залежить, це і від неї залежить, від жінки, як саме вона буде себе поводити, як правильно себе поводити, бо він повернеться іншим.
Так, і розуміти, що через що пройшов твій чоловік, і як це прийняти, як його прийняти, бо ви, ви правильно сказали, що він зовсім інший. Знаєте, а ось поведінка жінок ось в таких випадках, ну, мені здається, За дуже багато залежить, якщо вона розуміє, що в неї є підтримка, що є е, хтось такий же, як вона. Тобто це ось саме на це ваша коаліція, я так розумію, направлена. Але добре, коли тут, а ось коли там. Коли жінка там, можливо, за кордоном, вона опиняється одна, і з неї може, з неї, з її дитиною може будь-що взагалі там відбутися. Ви багато років займалися темою саме е, е, попадання в рабство, торговлю людьми. Ось що відбувається з нашими там?
На жаль, на жаль, є такі факти, коли постраждалі, постраждалі жінки звертались до нас. У нас є факт, коли румунські колеги з партнерської румунської організації подзвонили нам і сказали, що в нас є дві жінки, які постраждали від торгівлі людьми, і ми хотіли б їх повернути додому, бо вони хочуть додому. Ви могли б їх зустріти? Звісно, ми зустрінемо. І поліція наша, одеська поліція, поїхала до кордону, забрала цих жінок, привезла до нас в наш центр «Софія», де вони стали проходити реабілітацію, порушено кримінальне провадження за статтею сто сорок дев'ятою Кримінального кодексу, саме торгівля людьми. Таких, на жаль, випадків багато, як трудова експлуатація. Тобто жінки виїжджають і коли там за кордоном їм кажуть, ну, ви будете в нас проживати, хороші умови проживання, ми будемо вас підтримувати, а потім починаються якісь претензії, а не могли б ви ще в нас прибирати, а не могли б ви ще і надати нам город, це да, а, а ще, може, якісь там сексуальні послуги.
Город прополоти чи, <laughs> чи ще щось. Ага.
Так? І е, в нас такі факти є, є, на жаль, і, ну, ми...
Тобто, коли людина, ну, наприклад, там десь в країнах Європи запрошують до себе наших переселенців, відкривають їм двері, тобто люди їдуть туди родинами, а потім, ну, господарі починають якісь сексуальні там домагання, ну, це жесть.
Е, так. І е, ми повертаємось до того, про що ми завжди казали, коли розмовляли про торгівлю людьми. Да? Ми е, не треба нічого неофіційного. Є державні структури в тих країнах, які саме працюють з нашими В П О, ну, В П О, які переїхали до е, е, країн Європи.
В Європу.
І е, там вам нададуть всю, всі, всі види консультацій, які вам потрібні. І щодо влаштування дітей до школи, і щодо працевлаштування, і щодо отримання е, якоїсь професії, е, навчання, да? Навчання мови.
Угу.
Е, тобто не треба погоджуватись на оці от пропозиції, коли якась частна людина, да, якась особа вам розповідає, що о, це ж Ми вам так хочемо допомогти.
Угу. Ну, в перші дні війни саме так і було, знаєте, але зараз вже трохи все інше.
Так.
А скажіть, а ось до кого звертаються, до кого можуть звертатися жінки там, до кого можуть звертатися жінки тут? От хто їм може допомогти в такому випадку?
Ну, по-перше, ми завжди кажемо, є гаряча лінія, національна гаряча лінія, на яку можна подзвонити з будь-якої країни. Вона безкоштовна, п'ятсот двадцять сім. Дзвоніть, консультуйтесь, так? По-друге, є наші консульства, посольства, куди можна звернутися за допомогою, якщо попала в таку ситуацію. По-третє, є наші православні храми, де багато українок, українців, де е, наш е, батюшка, да?
Так. <laughs> Може, може да, да, дасть підтримку якусь.
<laughs> Так, від гуманітарної допомоги до консультації чи якоїсь пропозиції.
Це саме головне.
І є громадські організації, які є нашими партнерами там, в странах країн, в країнах Європи. І, знаєте, у нас є такі буклети, і коли от перші дні війни ми супроводжували жінок до кордону з Молдовою, ми давали їм ці всі контакти в Австрії, туди, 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 в Бельгії, туди, туди, туди. Ти можеш подзвонити, ти можеш проконсультуватись.
Угу.
Але ми ще, щоб запобігти саме ситуацію потрапляння в торгівлю людьми, ми супроводжували до молдавської границі, кордону. Там нас зустрічав волонтер з Молдови.
Угу.
Він підхоплював наших жінок з дітками, віз до границі, до кордону з Румунією.
Угу.
Там зустрічав волонтер румун.
Угу.
То, і вже він супроводжував там то до притулку чи до державної якоїсь установи. Е, ну, на жаль, е, є такі факти саме і пропозиції сексуальних послуг, і трудова експлуатація, тобто все це є.
Скажіть, будь ласка, які саме психологічні, скажімо так, моменти а, впливають на рішення жінки погодитись на ось надавати такі сексуальні послуги людини, яка її, яка дала їй притулок? А, ось чи завжди це жінка, яка, знаєте, з забитого села, чи ні, чи це будь-хто може потрапити? От, от що, що повинна розуміти жінка, тобто, щоб не потрапити от в таку халепу?
Ну, давайте по-перше, по-перше, так, уразливий стан. В якому стані виїжджали жінки?
Угу.
Чи могли вони адекватно прийняти рішення? Вони їхали, е, да,
Ну, з перших днів це зрозуміло, але потім пройшов час, якось жінка вже адаптувалася. Це ж не з першого дня він поліз їй під спідницю там. Ну, я так <laughs> говорю так.
ну, той да, <laughs> той не з першого. Е, ну, взагалі, от уразливий стан і от така психологічна нестабільність, коли не можеш правильно прийняти рішення, це по-перше. Е, Потім все ж таки, знаєте, ми дуже довірливі.
Угу.
І коли поступає пропозиція, що ти будеш гарно заробляти, ти будеш працювати там десь в цеху, на фабриці, і жінки погоджуються. Але ми не забуваємо, що злочинці, вони завжди обманюють, вони потім шантажують і дуже часто використовують саме таку от, таке спілкування з потерпілими.
Ну, тобто впевненість у власних силах і впевненість в тому, що у, у тебе є до кого звернутися за допомогою, що ти не один, <laughs> знаєте, говорю, що ти не одна. Але хочу, знаєте, хочу що на останнє спитати, по ви сказали, що врятували жінок, ось саме цих в Румунії, в Румунії, що зараз з ними, ось цікаво?
Знаєте, зараз все добре. В однієї з жінок були дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, і ми надали, сприяли в отриманні медичної допомоги. Причому, при тому, що ми підключили обласний департамент охорони здоров'я, щоб услуги були якісні, якісними. Зараз друга жінка проходить навчання на курсах професійної підготовки, тобто і з ними працює психолог, це важливо.
Це дуже важливо, тобто вони адаптуються вже по-новому до нового свого життя, скажімо, після всі, всі... Дай Боже, щоб ось весь цей жах остався позаду і все буде в них добре.
Да.